Виготовляти браслети для потреб Збройних сил України взялися студенти. Як це було, дивіться у сюжеті. У Бродівському фаховому педагогічному коледжі у 105-й аудиторії було людно. Тут зібралися студенти, які взяли участь у досить цікавому майстер-класі. Організували таке дійство члени братства Акта Нон Верба.
Оцей паракорд вкладається в 4,5 метри і ще плюс карабін.
За допомогою надміцної основи та відповідного станка усі мали змогу виготовити міцні браслети на руку. Провів цей майстер-клас не аби хто, а священник. Заслухавши покрокову інструкцію щодо виготовлення ручної прикраси, приступили до роботи.
Сьогодні у нас відбувається майстер-клас від братства, і на ньому ми вчимось плести браслети виживання, які можуть допомогти нашим військовим, нашим захисникам в якихось критичних ситуаціях, тому що розплівши цей браслет, виходить мотузка довжиною 4,5 метри, і відповідно їх можна використовувати для найрізноманітніших цілей, чи то укріпити намет, чи то використати його як джгут. І загалом зараз у нас зібрались найрізноманітніші учасники з найрізноманітніших груп, і власне ми пробуємо їх плести, щоб, так сказати, передати ці знання і продовжити цю справу.
Майстер-клас плетіння браслетів виживання відбувся за 20 хвилин, і за цей час в усіх вдалося зробити таку чудову прикрасу.
З 25 лютого 2022 року я займаюся волонтерством. І зараз наш волонтерський центр став справді центром, тому що в нас вже є 9, можливо, плюс 3 осередки. І ці браслети виживання – це не є якась справа, яку ми просто робимо заради того, щоб зробити майстер-клас. Це дуже потрібна справа. Ці браслети виживання ми відправляємо на фронт. І зараз в час війни ми говоримо про те, що ми не проводимо заходів для ефектності, щоб вони були дуже гарними, мальовничими, прикрашеними. Ми говоримо про те, щоб вони були дієвими, щоб вони допомагали фронту, щоб хлопці використали те, що ми робимо. І зараз ми робимо 4,5 метри захисту для наших хлопців.
Усі сподіваються на післядію такого цікавого заходу і переконані, що такі заняття будуть частішими.
Ми тільки вчора скинули в сторіс повідомлення, і ми сподіваємося, що серед тих, хто сьогодні прийшли, а нам треба було 5 людей, з якими ми були працювати, ми тішимося, що у нас повна аудиторія людей, які хочуть навчитись плести браслети виживання. І коли вони навчаться, це дуже буде корисна справа для воїнів. І от зараз ми будемо відправляти чергові посилки на фронт.
Хлопцям. І я думаю, що саме ці браслети, такі зроблені з величезною любов'ю, патріотично налаштованими людьми, які самі прийшли для того, щоб допомагати нашим воїнам, якраз будуть дуже ефектними і ефективними, і взагалі потрібними. І слава Україні! Хай в нас все буде гаразд.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.